Так, якщо у нас тут є щось, так, ще, але ми цього чогось не бачимо, ось тут є в нас освітлення. Ну, отут є чи джерела, об'єкт, так, і він там десь, ось він з'являється. Але ми його не бачимо. Це через те, що тут шафа, ми її пізніше ставили, ніж прилади освітлювальні, і вона нагору пішла. Натискаємо права кнопка, порядок відображення, і є варіанти. Перемістити на передній план, воно вже є на передньому, воно навіть попередить, що це вже більше переднього не буде. Перемістити вперед, це на один щабель, теж, якщо воно на передньому плані не вдасться. Наступне перемістити назад, до речі, може спрацювати назад. І воно ніби стало назад. Ну, якщо ми не хочемо бавитися назад-вперед, бо в нас є дуже багато варіантів, у нас є перемістити на задній план. Це найбільше назад, тобто це вже ззаді не буде. Ну, тобто можна було зразу, і воно б зразу стало сюди. А якщо тут просто в одному місці є декілька речей, і ми хочемо, ну, те як пиріг, не на сам зад, а десь там посередині, між тим і тим шаром, то тоді вибираємо просто назад. Ось такі от речі. Або можна було теж взяти на Ctrl-Z, так, взяти оці об'єктики, раз, ну, інший варіант, от, раз, два, три, права кнопка і порядок відображення зразу на передній план. І вони теж з'являться, теж з протилежного, або наперед, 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 доки воно не піде нагору.